Ідемо далі. Так, навіщо взагалі анкета при наймі швачок? Невже на співбесіді не видно, що то за людина? От було в мене відео про анкету для швачок. До речі, знов-таки вона є на моєму патреоні. Обов'язково скачайте, обов'язково користуйтеся, якщо ви власник швейного бізнесу. Там є дуже багато причин, чому це потрібно робити. Ну, дивіться, одна з цих причин, один із цих приводів, чому це треба робити. Треба робити, тому що, ну, по-перше, анкета повинна бути десь 15-20 пунктів приблизно, так? І там усі пункти мають значення. Є там стандартні пункти, там типу прізвище, ім'я по батькові, телефон, там, місце проживання і так далі. Так? А є пункти там спеціальні, вони теж поділені на декілька груп. Так от, одна група з них стосується можливих проблем із вашим майбутнім працівником. Тобто, якщо ви цю швачку берете до себе на робоче місце, і у вас не буде пункту, там є такий пункт, наприклад, то, що я в цьому відео приводив, чи є у вас професійні захворювання, чи інвалідність? Якщо є, то які, яка група інвалідності, вкажіть, будь ласка. Два випадки такі були за останній час у моїх клієнтів, що було таке, що у дівчини була прихована форма, ну як прихована, у дівчини швачки була епілепсія, так? І вона приймає якісь пігулки, і все в неї було добре, так, в одному швейному цеху. Але одного дня вона ці пігулки вдома забуває, і в неї на роботі стався припадок, дівчина там побилася, поцарапалася, мама прибігла, і скандал вдалося врегулювати тоді, коли власник швейного бізнесу показав мамі цю анкету, де було написано так, що немає ніяких захворювань, що немає ніякої групи інвалідності. І, ну, дійсно, як потім вияснилося, дуже важко було визначити, чи є захворювання цієї дівчини, чи ні, поки вона пігулки приймала. Вдалося втрясти цю ситуацію, врегулювати. Це тільки, дивіться, це тільки один пункт анкети, який вас перестрахує як власника існуючого або майбутнього швейного бізнесу. Інший випадок – це коли у власника швейного бізнесу була швачка і в неї якісь негаразди там були із серцем, а діло було влітку, там щось кондішн погано працював, стало зле цієї швачки, її скоро забрала в больницю, прибіг чоловік і там став наїжджати на власника швейного цеху, як таке могло трапитися, ви що не знали, як це так, що в мене така хвора жінка, я вже зателефонував самому адвокату, та ми по судах вас натягаємо і так далі, так далі. Так? І власник показав йому цю анкету, і це було у судовому розгляді було дуже суттєвим фактом, який знімає відповідальність із власника цього швейного цеху, і цей конфлікт теж вдалося врегулювати. Оце один із 20 таких пунктів, які є у цій анкеті.